Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні, як не дивно, будемо говорити не про українців, ми будемо говорити про поляків, які стали жертвами торгівлі людьми, рабства і інших неприємних речей, але на території Німеччини. Тобто ті поляки, які являються самі мігрантами, опинились в дуже скрутному становищі, в нелюдському просто становищі. Я хотів би сьогодні цю історію висвітлити, бо я бачу, що в жодних україномовних джерелах подібної інформації просто-напросто немає. Дивіться відео до кінця, свою думку пишіть в коментарях, ставте лайки, це допомагає відео просувати. Дякую кожному з вас. Було опубліковано на багатьох польських джерелах. Я взяв цю інформацію зі сторінки о два крапка пі ел. Я посилання на статтю залишу в описі під цим відео, щоб кожен зміг ознайомитись з оригіналом. І стаття називається «Жах в Німеччині. Поляки були змушені працювати як раби». Насправді ця історія, вона має якесь дуже таке дивне підґрунтя, дуже мутне підґрунтя, і в мене навіть складається думка, що той суд в Німеччині, який займається вирішенням цієї справи, і те слідство, яке ведеться, не дуже сильно зацікавлене в тому, щоб було покарано винних. Бо все відбувається якось дуже дивно і схоже на те, що відбувається якийсь тиск на свідків, на тих, хто може привести, е, привнести справедливість, скажімо так, в цю річ. Давайте зараз в цьому розберемось, бо ситуація насправді незрозуміла, неприємна і може бути навіть так, що після того, як людей зловили на гарячому, в, фактично в торгівлі людьми, їм може все зійти з рук, їх просто відпустять, а поляки, які е, довгий період часу просто були в рабстві, е, просто залишаться ні з чим. Е, отже, в Дайсбурзі на заході Німеччини триває суд над злочинною групою з п'яти осіб, яка, яка пишеться, нібито змушувала поляків працювати в рабських умовах. І як з'ясувалось, щонайменше сорок дев'ять осіб були завербовані для роботи в Німеччині, їм обіцяли привабливі заробітки, але багато хто з них просто-напросто пройшов через пекло. Як повідомляє сайт «Німецька хвиля», з серпня в Дайсбурзі, земля Північний Рейн Вестфалія, триває судовий процес над членами злочинного угрупування. Звинувачення включають використання насильства, щоб примусити людей до рабської праці. Серед фігурантів четверо чоловіків віком від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одного року, а також сорокарічна жінка. Національність цих людей е, також не вказується, тому можемо зробити висновок, що це були і є громадяни Німеччини, от, які, власне, собі зробили такий бізнес.
Судовий розгляд відбувається в регіональному суді Дайсбурга, і за даними регіональної щоденної газети, після шести днів слухань не було досягнуто абсолютно ніякого прогресу. І тут, власне, в мене одразу виникає питання, що за фігня? Як так, що було викрито е, цілу групу людей, їх було затримано, вони знаходяться під вартою, е, при цьому є е, купа свідків, є ці люди, яких, власне, трива-, тримали в цьому рабстві, і за шість днів, ну так би, з, з першого, на перший погляд здається, що такі справи в судах мають вирішуватись за три секунди. Але бачимо, що іде якесь затягування, і це має також свої дуже дивні причини, про які ми зараз поговоримо. Газета звертає увагу на численні труднощі, які виникають під час судових розглядів, що також, ну, не, ніяк мені це в голову не вкладається як е, якийсь адекватний хід речей. Е, <clears throat> Говориться про те, що прокуратура встановила, що щонайменше сорок дев'ять осіб, як чоловіків, так і жінок, були завербовані для роботи в Німеччині через кілька фіктивних компаній. Постраждалим обіцяли хороші умови праці та оплату праці. Однак, згідно з обвинуваченнями, ці люди були змушені працювати на будівництві, на заводах і отримували лише невеликі кишенькові гроші і могли їх тратити тільки під наглядом і тільки тоді, коли їм розрішали вийти з дому. Отак, що їх навіть не випускали. Їх банківські рахунки, картки до цих банківських рахунків знаходились, власне, в зловмисників, і вони просто їм давали якісь трошки грошей на те, щоб вони купили собі поїсти, я не знаю, щось типу того, і все. Всі інші кошти просто забирали собі до кишені. От. Також е, говориться про те, що поляки розміщувались в переповнених квартирах Дайсбурга, де багато людей залишались в одному місці, умови були надзвичайно важкі, не вистачало меблів і гарячої води, а жертви не могли покинути свої квартири без згоди е, власне, оцих зловмисників. Як вони їх залякували, незрозуміло. От. Коли людина виходила на двір, ну, можливо, за ними просто слідкували. І бачимо, що тут може бути справа не, навіть не про цих п'ятьох людей, а може бути е, тут річ навіть про якесь велике злочинне угрупування, де одним з напрямків було, власне, отаке використання е, праці людей, щоб заробляти на цьому кошти. Це фактично... Е, як сказати, це фактично торгівля людьми в чистому вигляді. Хтось думає, що рабства в двадцять першому сторіччі немає, але, як показує офіційна статистика, мільйони людей щорічно по всьому світу стають жертвами торгівлі людьми, рабства і так далі. І це рабство абсолютно нічим не відрізняється від того рабства, про яке ми з вами всі читали в підручниках історії. От.
Говориться про те, що за цими людьми стежили цілодобово, тому я не думаю, що п'ятеро чоловік могли услідкувати за всіма іншими. Я думаю, що дуже велика, ну, що, по-перше, цих людей було набагато більше, і тих, хто за ними наглядав, також було набагато більше. От, просто не всіх затримано, і, можливо, якась частина цього, цього групування зараз знаходиться е, на свободі, і вони просто далі кошмарять тих свідків, які могли б прийти і дати покази, але вони чомусь просто-напросто не з'являються до суду. Ми зараз також про це поговоримо, і це є найдивніше в цій всій ситуації. От, обвинувачені використовували погрози та насильство для підтримки дисципліни та контролю. От, як повідомляється, власне, в, в офіційних джерелах, що суд в Дайсбурзі зазнає серйозних труднощів, на засідання не з'являється багато свідків. Дивно, як це так? На шостий день суду мали дати свідчення двоє свідків з Польщі, які, ймовірно, ще перебувають в Німеччині, однак до суду вони не з'явилися. Питання чому? Я думаю, що просто до них прийшли люди, які пов'язані також з цією торгівлею людьми, і сказали, якщо ви прийдете до суду, то ви після того, як з суду вийдете, вже е, ну, просто можете хоронити себе, бо нічого хорошого вам не світить. Це були просто якісь погрози, і люди думають, нахрена мені той суд, не буду туди йти, або поїду в Польщу, або просто буду сидіти мовчати тихо. Тобто це залякування відбувається, і я не розумію, чому та сама прокуратура абсолютно ніяк на це не реагує. Коли за шість днів судового процесу половина свідків, більша половина свідків взагалі не з'явилися на суд, і ні в кого це не викликає ніяких е, питань. Це дивно. Того дня єдиним свідком був поліцейський, який показав, що в липні двадцять другого року до нього звернувся чоловік з Польщі зі скаргою на позбавлення волі. За словами потерпілого, його вивезли до Німеччини, де разом з іншими людьми утримували в квартирі. На, ні, на ніч їх закривали, а дверні ручки з, а, ну, ручки з вікон знімали, щоб вони не могли втекти. От. І за даними газети ВАЗ, суд мав завершитись в жовтні, однак через численні проблеми суд прогнозує, що справа затягнеться мінімум до наступного року. Також е, питання ще до того, чому цей поліцейський, знаючи про цю всю ситуацію, так, якщо до нього хтось підійшов і надав таку інформацію, чому цей самий поліцейський е, закрив очі на те, що відбувалось, чому він зараз тільки проходить свідком, де двадцять другий рік, де двадцять четвертий. От. І ця вся ситуація, вона дуже і дуже дивна. І в мене є таке відчуття, що в Німеччині, в цьому Дайсбурзі, не, немає жодного верховенства права, що там все зав'язано на якійсь корупції, на якихось дуже дивних речах, на погрозах. І я думаю, що е, на цю історію навряд чи, в принципі, пролиється якесь світло. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!